Води щось попити, чи що таке? Що трапилося?
Бакі, в нас чрезвичайна ситуація.
Яка ще чрезвичайна ситуація? Що таке?
В нас прориви.
Які ще прориви?
Не знаю, там зелену цю трубу потріпало дуже сильно.
Що? Зелену?
Ніяк нічого не протикає там.
Капець. Так, це погано. Що, я тоді збираюся?
Там ще якась фігня на вході.
А що там ще на вході?
Там обвал.
Звідси нічого не видно. Що? Який ще обвал?
Вхід заблоковано.
Так, зараз дізнаємось, що там, зараз розберемось. До речі, друзі взагалі ж нічого не знають.
Ага.
Отже, слухайте, я зараз буду одягатися і розповідати вам. Отже, ми знаходимось у надсекретному місці. Нас сюди відправили військові. От, це через те, що тут є ель гран майя. Ось. Він тут є. І наша ціль сидіти тут і спостерігати, слідкувати за усім обладнанням, бо тут військові збирають там деякі якісь штуковини, матеріали якісь дуже-дуже коштовні. От, вони дуже їм необхідні. Але тут є ель гран майя. І тому що ми вже з ним зустрічалися і плюс-мінус вижили, якщо можна так це назвати.
Так, я завжди забула тобі сказати.
Що?
Вони ж таке передали, ну я дійсно її покращила, і вона повинна рятувати тебе від цієї рибини.
Яку штукенцію? Серйозно? Ця штука буде рятувати мене від ель гран майя?
Угу. Так.
Що це за червона кнопочка?
Ну, я сподіваюсь. О, отак, ну ти не натискай зараз, натискай, коли її побачиш.
О-о-о-о-о! Капець! Це що, якась ультразвукова фігня чи що?
Так, котра працює на величезних риб.
Ага, я зрозумів. Так от, ми повинні відремонтувати. Що там, тільки зелена труба, правильно? Так, я все взяв? Ні, не все.
А, так, іди спочатку на зелену, а я тебе буду коригувати.
Так, беру бластер, беру це. Зараз я візьму. Мені тільки зелену брати чи ще інші якісь труби?
Е, так.
Треба чи ні? Зелену.
Так, тільки зелену.
Все, взяв зелену. Виходжу. Так, зараз будемо дивитися, що тут таке.
А, в тебе є якесь кайло?
Є. Так, виходимо, друзі.
Чудово.
А ну, нічого тут не видно. Так, давайте я беру це сюди. Тут якийсь камінь, чи що це таке? Так, тут реально якийсь камінь. Зараз я його приберу. Нічого собі, тут же ж не було такого нічого. Як воно тут з'явилося? Це дуже дивно.
Не знаю, вал якийсь то. Я чула якийсь то стукіт і все.
Який обвал? Ми ж не в горах, ми тут. Щось дуже дивне відбувається. Так, добре. Що там за пориви? Зелена це куди? Праворуч чи ліворуч?
Я бачу, що там є 5 проблем.
5 проблем?
Так.
Що там було таке? А це ще що? Я бачу якісь силуети. Що це таке? Ага, ось зелена, це праворуч.
А, забула ще сказати.
А? Що?
Там ці черв'яки, вони, не знаю, їм як будто тут не медом намазали і плавають.
Ніфіга собі! Так, чого вони сюди приповзли? Ну давайте геть звідси. Зараз, зараз я розберуся з черв'яками з оцими і зі всілякими оцими дірками тут. Я бачу першу оцю зруйновану трубу. Зараз відремонтуємо.
Котре прям спочатку, так?
Так, все відремонтував.
Угу, чудово.
Просуваюся далі. Буду, напевно, ось так по трубі йти, щоб тут бачити просто усе. Дуже добре. Так, нормально. Просуваюся далі. Поки що нічого не бачу. Нормальна труба тут всюди ціла. Візьму з собою бластер. Так. Ну, що тут ще? Де? Тут також нібито все нормально. Дуже дивно. Що ж сталося? Чому там просто не було величезного шматка цієї труби? Це... не знаю, від чого навіть сталося. Тут також все нормально. Слухай, ти впевнена, що там ще? О, почекай.
Ну так, це ж найвеличезніше.
Ніфіга собі. Тут хтось... Тут щось звідкись велетенський камінь взявся. Як це працює?
Ну він же не міг там вирости.
Та не міг. Він тут якось опинився. Так, добре, я його прибрав. Зараз ми ось сюди, ось так, прокладемо трубу. Все нормально, я рухаюсь далі. Продовжуємо рухатися вздовж цієї труби. Зараз, ага, здається, я бачу ще оцих хробаків морських. Зараз будемо з ними розбиратися. Так, а ну, давай сюди пливи. Це може вони щось якось тут погризли, але що вони можуть прогризти?
Та вони ж маленькі.
Ну, оу-оу-оу-оу-оу! Нічого собі. Так, нікого тут немає? Ой, в мене щось у вухах пищить. Щось тут... Тиск якийсь дуже-дуже сильний. Так. А ну, якого тут тільки нема цього мотлоху на дні цього океану? Всі ці істоти, звідки ви всі повилазили? Так, давай я ще когось тут бачу. Треба відремонтувати тут трубу. Все нормально. Я йду далі. Тут ще я відремонтував вже третій відрізок. Так, сюди.
Добре, добре.
Сюди, вон там ще хтось плаває і ось тут ще є. Фу, у мене просто мурахи по тілу від оцих хробаків. Так, знову дірка. Угу, бачу. Так, відремонтував. Перезаряджаємо гвинтівку і тепер ось тут треба відремонтувати. Все, я дістався до насосу. Все повинно працювати. Фу.
Чудово, воно реально запрацювало.
Супер.
Повертайся назад.
Добре, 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 все. Вертаюсь якомога швидше, бо мені щось тут дуже не подобається знаходитися. Щось тут відбувається, я не знаю. Такого ще не було, щоб просто ось так В декількох місцях одразу, та навіть не просто в декількох, а в 5 місцях. Просто труби немає. Якісь камінюки тут валяються. Це ж не могли бути метеорити з поверхні щось там, щоб прилетіло.
Я сьогодні вночі не чула.
Так і я нічого не чув. Це дуже дивно. Так, з іншими там все нормально? Чуєш? Міка? Прийом. Міка?
Алло, ти чуєш мене?
Де зв'язок? Так, я чую, ти мене чуєш, що з іншими трубами?
А, все окей.
Червона, сіра, всі цілі? Добре, тоді вертаюсь. Майже вже дістався, вже бачу базу. Так, щось зв'язок пропадає. Що це ще за звуки такі? Що відбувається? Мені не по... О! Ви це бачили?
О, ні, що там коїться?
Міка, тут ель гран майя. У мене проблеми. Так, де ця штука?
Вона так сильно пронеслась, що зруйнувала нам сіру трубу.
Я її бачив! Серйозно? Я зрозумів.
Так, там просто величезна пробоїна.
Я зрозумів.
У нас же ресурси падають.
Повертаюся на базу. Зараз треба взяти сіру трубу і йду ремонтувати. О, ні, тільки не це.
З тобою там все окей?
Так, це ель гран майя, він просто наді мною пролетів, як ракета. Ах, добре, що не зачепило.
Капець, оце наробив нам.
Слухай, знаєш що? Так, я бачу там ще хробаків, зараз треба буде позбутися їх.
Що?
Оп. Фух. Може це все ель гран майя, він отак швидко плаває, та може він хвостом оцим своїм якось каменюки оці сюди розкидав.
Напевно, так.
Так, зелену кладу назад, беру сіру. Можливо, і червону взяти з собою одразу. Візьму на всяк випадок. Що?
Отакий.
Знову тривога? Так, все, я вирушаю, Міка, давай.
Так.
Я пішов.
Я бачу тут на табло, що на червоній три якісь то пропуски.
Що там? Я зрозумів. Можеш не продовжувати. Зараз все відремонтуємо. Головне, щоб я цілий залишився.
Що ж там таке коїться?
Так, я бачу хробаків. Що я йду по червоній.
Розкажеш мені все, що бачиш.
Я йду по червоній тоді. А потім повертатимуся на сіру. Так, бачу хробаків. Їх тут дуже багато. Слухай, може вони тікають від ель гран майя? Як вважаєш?
Ні-ні-ні, мені здається, що вона просто, ну, їсть їх.
Слухай, ну так, і он... О! Він ледь не вчепився в мене! Капець, ще один!
Обережно, обережно!
Як їх тут багато! Та йдіть звідси. Що ж це за фігня така, а? Так, може ель гран майя полює на них, і вони тікають сюди. Можливо, вони якось, не знаю, бачили, або, можливо, в них є розум, і вони знають, що біля нашої бази.
Та їм тут медом намазано, та й вони пливуть сюди.
Так.
І ще, знаєш, на червоному насос не працює.
Головне не переплутати. На червоному насос не працює.
М-м.
Можливо, через те, що тиску бракує, через те, що оці пробоїни є у цій трубі.
Ну, давай подивимось.
Так, я йду по трубі червоній, зараз подивимось, що там буде в кінці. Сподіваюсь. Ага!
Прямо тут плавають. Пішов звідси, пішов, кажу тобі. Так, треба перезарядити лазер, щоб я без нього робив тут. Ага, ще дірка. Так, давайте все це тут ремонтуємо. Ти казала на червоному 3 дірки, так?
Ага.
Я всі 3 знайшов. Все, відремонтовано. Перевіряй насос, чуєш? Давай, давай.
Ні, не працює.
Я...
Підійди та ногою стукни по ньому.
Добре, зараз спробую, я вже близько. Нікого тут немає? Ні, начебто нікого немає. Так, зараз. Зараз. А куди стукати? Тут же ж багато всього.
Ну, не знаю, по головному відсіку.
Давай ось сюди кудись спробую. А ну. На! Ось так.
Є, запрацювало!
Може, щось збилося в електроніці? Контакт якийсь поганий. Я не знаю.
Не знаю. Я ж не такий технік.
Ото база чи що? Так, все, я йду до бази. Зараз буду до сірої труби вирушати.
Гаразд, гаразд.
Так, головне не загубитися, бо я вирішив піти навпростець. Не біля труби, а... О, ні. О, ні. Це звуки Ель Гран Майя. Так, я, якщо що, готовий вмикати цю штуку. О, воно! О, ледь не прибило мене! Іди геть! Іди до біса звідси!
Що, спрацювало?
Капець! Ну, так, вимкнув щойно. Вона щось заревіла, я не знаю, ця ель гран майя і кудись попливла. О,
Чудово.
Фу, я ледь сивим не став.
Я добре, що з тобою все окей.
Фу. Я також одобрюю це, що зі мною все окей, але я не впевнений, що зі мною все окей, я не знаю. Так, руки-ноги на місці, тому я вирушаю далі. Я вже біля резервуарів. Що ж це за день такий сьогодні? Все нормально було, а потім на тобі. Так, я на резервуарах. Тут нічого не видно.
Гаразд.
Ага. Ага. Так, бачу. Бачу ще хробаків. І все, я вирушаю по цій сірій трубі. Хоча давайте я буду краще, можливо, знизу йти. Так, дістаємо лазери. Зараз спораємося, розберемося з цими хробаками. О, ні. Що це таке? Так, щось хробак розвернувся, кудись у інший бік поплив. Що за звуки? Мені не подобається.
Ти щось бачиш?
Ні, нічого не бачу.
Вона тут! Вона на сірій трубі!
Вмикаю! Воно тут було реально. А! Що це таке?
Ох, добре, що я побачила по радарам.
Я ще живий? Вимикаю. Я ще живий. Я живий, Міка! Так.
Чудово!
Я йду далі. Де тут дірки ці?
Рада слухати.
Ух ти! Ще хробак! Звідки ти тут? Почекайте. Нічого собі, а де труба? А ось вона аж де. Так, змінюємо на сіру. Я в шоці, слухай, тут нема 2, 3, 4, 5, 6, 7.
О, 8, 9, 10 метрів труби! Це як таке можливо взагалі?
Не знаю. Це ж вона пронеслась, громадина ця.
Це реально Ельгран Майя руйнує. Я в шоці, слухай, 10 метрів труби. Це, напевно, наймасштабніші пошкодження цих труб за весь час. Такого реально ще жодного разу не було. І тут знову. А тут всього одного метру бракує. А ні, двох. Так, все! Я біля насосу. Чуєш, вмикай.
Ага, чудово.
Нормально працює?
Працює, працює, повертайся скоріш назад.
Все, вертаюся, вертаюся, вертаюся. Ой-ой-ой-ой.
Вона десь поблизу плаває, але радар, ну, дуже погано зачіпляє.
Добре, я зрозумів.
Ну, поблизу.
Я йду з цією штуковиною, чуєш? Якщо що, одразу вмикаю.
Добре, добре.
Я не О, ні. Я бачу її. Вмикаю! Вмикаю! Попливла геть!
Ох, як добре, що вона працює.
Нормально. Так. О, щось в мене вже у самого вуха болять від оцих ультразвуків. Так, та що ж ти зачепився ще за водорості?
Слухай, через те, що вона так постійно плаває, вона цих черв'яків пригнала. Вони всі на вході.
О, ні, тільки не це. Я щойно всіх позбувся. Так, давай, зараз я майже вже біля резервуарів. Бачу хробаків. Так, на тобі. На тобі. -1. Так, йду ближче. Бачу ще. Їх там біля входу, здається, дуже багато. Зараз подивимось. Так, он вони, он вони. Ви тільки не подивіться, скільки їх там. Вони, напевно, всі дуже перелякані через те, що Ель Гран Майя тут носиться. Ага, ще тут. Ох ти ж, нічого собі! Так, давайте нову батарею в лазер і знищуємо усіх хробаків тепер. Так, нормально, нормально, нормально. Давай сюди. Ось так, ось так. І шукайте собі десь прихисток в іншому місці. Вам тут не дуже раді. Все, я заходжу. Так, опа. Це викидаємо, зачиняємо і прибираємо. Ух, я живий, Міка, місія завершена.
Нарешті ти повернувся.
Фу, я дуже радий, що я повернувся. Фух, так, це... Треба, я не знаю, треба поїсти. Я дуже-дуже зголоднів від такого
Може, тобі курочки?
напливу емоцій. Давай, давай!
А маску знімай.
Та знімаю, знімаю, зараз все знімаю. Ой-ой-ой, дякую. Так, іди слідкуй і тримаю цю штуку.
Це тобі. Ти молодець.
Перевір, не зламалася вона там.
О, фу, водорості! Ну яка ж бредота!
Ну, почистиш, Міка. Давай, бери і перевіряй, якщо ти там щось розумієшся у ній.